Усім привіт! З вами знову я. І сьогодні я нарешті йду розбиратися з Гартемом. Я купив собі іще одну шхуну. Додатковий корабель не знадобиться. Як ви бачите, вона прям така точно сама, як і ця, що в мене зараз є. І ось нарешті пливу розбиратись з Гартемом. Напасти. Міняю корабель на Десперансу. Пришвидшу, а то все-таки заповільненому воно дуже довго. А сьогодні я планую зробити коротке відео. Візьму на абордаж. Так буде швидше і менше втрат. Ну, звичайно, в екіпажі більше, але все-таки менше буде лагодити корабель. Є мінус. Йо! Вони все-таки мою шхуну потопили. Ну нічого. Зараз, зараз. Є! Нарешті! Капітане, я порився у скринях Педро, він був один з воєначальників конфедерації. А що ще гірше, він Чорним Семом Белламі замислив замах на вас. Ми повинні змусити Сема замовкнути, перш ніж ще він розповість конфедерації. Зрозуміло. Значить, прийдеться прихлопнути ще одного. Ну, от що ж таке? Так довго розбирався з тим Педро, от тільки вже він потонув, а тут, ну, все, знаєш, там Педро потопив все, їдь за Семом. Оце вже, я скажу вам, нечесно, але, в принципі, сюжет цікавий, цікавий. Зараз прийдеться повертатись за цим моїм корабелем, де він вже заїхав. А, он де він. Добре. Ото погано напав, наприклад, на піратський корабель. Захопити його то не можна. Як ви бачите, цей корабель зразу згорає. Ось такі от справи. Не знаю, чому це зроблено, але якось же приходиться справлятись з таким. Гаразд. Принаймні у мене вижила літіж і одна шхуна. Бо я думав, літіж пропаде, а пропала ось мій Десперанс. Так, оплатити я, на жаль, зараз не можу їм зарплату, бо тут крамниці немає. Ну що, ну затримую я вам зарплату. Ну що ви, ще ви, дванадцять членів екіпажу втекли. Ну от що вони так обіжаються? Ну он тут я їм зарплачу зарплату, а он там ті чотирнадцять матросів втекли і тепер нічого не отримають. От так їм.
Зараз наймаю екіпаж, повне лагодження, тут те ж саме. І знаєте, що я думаю? А можливо, навіщо битися Літіш? Вона пережила багато на своєму шляху. Можливо, я її зараз відправлю у Ісламатіду, і вона там буде стояти, я вже буду згадувати, як я, значить, там з Гартемом бився, що тут моя шхуна любима потонула. Ну, гаразд, нехай буде стояти тут, <laughs> як в музеї. Добре, а я тим часом прокачаю чуть-чуть цей острів, а то тут взагалі нічого нема. Все-таки якось погано, скажу вам. Гаразд, де тут прокачка острова? Купити склад. Що би ще таке купити? Церква ні. М-м. Ферма. Ну, можливо, можливо. А, ну, побудую корабельню. В принципі, навіщо зволікати? І тут я зможу лагодити кораблі. Ковальня. Ну, а ми з вами вже будемо прощатися.